І з нами на зв'язку Галина Куц, депутатка Харківської обласної ради, яка розповість про ситуацію в місті після ворожих російських обстрілів. Галино, вітаю вас. Хотілося би сказати доброго вечора, але, на жаль, він не надто добрий.
Вітаю.
Отже, перше запитання, хоча офіційно було повідомлено, що постраждав житловий будинок, хочу у вас уточнити, чи справді це звичайна житлова забудова, де поруч немає жодних інфраструктурних чи інших об'єктів, які можна було навіть з якоюсь збоченою уявою прийняти за військові.
Це житловий будинок, і десь в 4:50 весь Харків прокинувся. Отак держава-терорист фактично спеціально вночі будить людей. І чую, що десь летить, прилітає. Я особисто чула більше вибухів, думаю, що просто наші збивали дещо. А перед тим пізно вечором, десь в 23:50, був приліт вже балістики, ракети. Там було вчора пізно вечором 11 постраждалих, і теж біля житлових будинків ракета прилетіла. А тут уже просто в сам будинок, причому там горів один під'їзд від другого по четвертий поверх повністю, а на іншому під'їзді верхня квартира горіла. Ну, звісно, людям врятуватися там неможливо. Наразі вже 24 поранених. Ну, поранених це теж важкі поранення, тому що контузії, барабанні перепонки полопали людей, це зрозуміло. Але там можуть бути і опіки, і з хребтами, і переломами проблеми. Тобто це людям лікуватися. Ну і, звісно, найбільший жах – це загиблі, 7 загиблих, з них двоє дітей. І сьогодні в Харкові оголосили день жалоби. Через це фактично, якщо подивитися статистику, то не лише по Харкову, але й по області б'ють фактично по таких або житлових будовах, або, наприклад, от вчора теж були прильоти російські в селищі Шевченкове, це Харківська область, по адмінбудівлі, по сільгосппідприємствах. Також були прильоти минулого тижня по навчальних закладах. Тобто фактично така цілеспрямована політика, щоб люди покидали цей регіон. Або житлова забудівля, або навчальний заклад, щоб молодь і діти тут не залишалися.
Мовний терор проти мирного населення Харківщині. Пані Галино, скажіть, чи тривають ще аварійно-рятувальні роботи на місці влучань, чи вони вже завершені?
Там наразі ще йде мова про те, що троє людей зникли, і про них нічого не відомо. Звісно, завали розгрібають, тому що перекриття повністю зруйновані. Звісно, розгрібають і далі, але доля тих людей ще невідома, тих трьох. Можливо, їх не було в тому будинку, що будуть виясняти. Тобто це буде видно.
Зрозуміло, пані Галино, дякуємо, що в такий час знайшли можливість приєднатися до нашого ефіру, розповісти, що відбувається в Харкові. Галина Куц, депутатка Харківської обласної ради, розповідала сьогодні про наслідки ворожих обстрілів цього міста. Сьогодні у Харкові день жалоби, і Львів та й вся Україна сумують за загиблими.